У світі хорорів є багато фільмів, які лякають, але швидко забуваються. Сьогодні ж ми поговоримо про десять фільмів, які залишають відбиток у голові, на шкірі, іноді навіть у снах. Тут буде все: і апокаліпсис, і демонічна присутність, і помста, і тиша, в якій не можна дихати. Тож, якщо любиш, коли від фільму мурахи по спині, сідай зручніше. Підтримай канал, що подивитись, підпискою і лайком, це справді допоможе розвитку. А тепер до списку. Пункт призначення. Це продовження культової серії, де головна ідея уникнути смерті, яка все одно тебе знайде. Нові герої, ще більш креативні смерті та напрочуд якісне візуальне оформлення. Режисер Зак Ліповський та Адам Стейн намагаються не просто повторити, а вдосконалити франшизу. Фанатам попередніх частин обов'язково до перегляду. Я плюю на ваші могили. Цей фільм не просто хорор, а болюча історія трансформації жертви у месницю. Знятий напрочуд холодно і без зайвих ефектів, що тільки підсилює емоційне навантаження. Стівен Монро зробив ремейк оригіналу тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, але зберіг увесь шокуючий підтекст. Не для слабких нервів, але з точки зору драматургії один з найсильніших фільмів у жанрі. Поворот не туди. Історія знайома багатьом. Друзі звертають не туди і потрапляють у пекло. Але фішка не лише у моторошних мутантах, а в поступовому розкритті приреченості. Дика природа тут не декорація, а ще один живий ворог. І саме ця простота сюжету робить фільм настільки ефективним. Клаустрофоби. Здавалося б, звичайна гра, квест у закритому приміщенні. Але коли кімнати починають убивати, правила гри різко змінюються. Сюжет рухається стрімко, загадки інтригують, а кожен учасник має свою таємницю. Ідеальне кіно для любителів фільмів у стилі пасток та психологічного тиску. двадцять вісім днів по тому. Один із перших фільмів, де зомбі – це не повільні істоти, а справжні хижаки. Головний герой прокидається у спустошеному Лондоні, не знаючи, що сталося. Денні Бойл зняв не просто фільм про вірус, це кіно про людину на межі із фантастичною атмосферою. І музика, вона вбиває не гірше, ніж монстри. Світанок мерців. Торговий центр стає фортецею для виживших під час зомбі-апокаліпсису. Зак Снайдер створив напрочуд динамічний ремейк з крутими героями, кров'ю, панікою і моментами, коли ти сам ставиш себе на місце персонажів. Дуже американське кіно, але зроблено із душею.
Закляття. Джеймс Ван знає, як працює страх. Закляття не використовує дешевих прийомів, лише атмосфера, звуки, світло і дуже жива історія родини, яка стикається з незрозумілим. А ще подружжя Воренів, які стали майже культовими персонажами сучасного хорору. Я легенда. Умовно, це фантастика, але емоційно справжній жах. Вілл Сміт у ролі останньої людини в Нью-Йорку, що намагається вижити серед інфікованих істот, які виходять уночі. Фільм про самотність, втрату, пам'ять і страх залишиться один на один із невідомим. Дзеркала. Усе починається з начебто звичайної охоронної роботи, але дуже скоро стає зрозуміло: дзеркала тут не відображають реальність. Олександр Ажа створив моторошну історію, де параноя йде поруч із жахом, а звичайні побутові речі стають джерелом смерті. Це один з найнедооціненіших фільмів у жанрі. Тихе місце. Якщо ти видаєш звук, ти гинеш. Це кіно змушує тримати дихання разом із героями. Родина намагається вижити у світі, де на кожен шепіт реагує монстр. Джон Красінський зняв дуже камерний, але напружений фільм, який дивишся на одному подиху. Це був топ десять фільмів, які точно не дадуть розслабитись. А який з них ти подивився прямо сьогодні? Напиши в коментарях. І не забудь підписатись на «Що подивитись». Попереду ще більше лякаючих і захоплюючих підбірок.